А тепер, друзі, я пропоную послухати топ-5 секретів каналу Панда. Надіюсь, ти підпишешся і поставиш лайк, папа. І перший секрет заключається в тому, що в каналі Панда було дуже багато назв. Перша назва — це Віталій Ломака, друга назва — Віталій Геймс, третя назва — Панда ВЛ, четверта назва — Панда і п'ята назва — Panda TV. Вибачте, що перериваю, друзі, але, будь ласка, це крута новина. Якщо ви побачите моє відео, яке буде випущено завтра в 15:00, і, будь ласка, поставте лайк і взагалі перегляньте його пару раз. Якщо на цьому відео не збереться 15 переглядів і 4 лайки, то, на жаль, я не буду вже на мій канал випускати ігри до 1000 підписників. Якщо ж не буде, то ігрів теж не буде. То я буду знімати тільки реальне життя. Вибір за вами. Другий секрет, друзі, це той секрет, <laughs> якого я дуже не хочу розказувати, але, на жаль, я, як ви знаєте, монтую, але немає програми такої якісної, щоб монтувати на YouTube. Тому є програма, щоб монтувати на TikTok, і дуже якісно. І тому я подумав, чому я не можу монтувати в цій програмі не на TikTok, а на YouTube. Тому ми монтуємо в програмі CapCut на YouTube. Третій секрет, друзі. Я почав канал, коли мені було 6 років. Четвертий секрет. Перша тематика каналу полягала в тому, щоб я розказував, як користуватися андроїдом або айфоном. Я показував фішки свої 6 років. Стій, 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 не перемотуй. Trucks of Europe – це сама краща гра дальнобойщиків, там, де ти можеш подорожувати по всій Європі. Вибери собі мапу, вибери собі карту, вибери собі взагалі автомобіль, на якому ти хочеш їздити. Я думаю, це сама краща гра, яку я бачив про дальнобойщиків. Качай як і в Play Market, так і в App Store. П'ятий і останній секрет — це то, що саме довше відео, яке я монтував, займало, знаєте скільки? Приготуйтесь, 7 годин монтування в день. Надіюсь, що тобі сподобалось це відео і ти підтримаєш його лайком. Також підпишись на канал, тому що я стараюсь для підписок. Але також, щоб ти мав позитивний канал і міг дивитися його кожен день.